По-друге, ті люди, які сьогодні пропонують федералізацію, насправді пропонують не заради того, щоб дати регіонам розвиватися в особливостях своєї, своєї, своєї культурної ідентичності. Навпаки, йде мова про те, щоб з одного боку остаточно поховати будь-які шанси україномовному населенню, скажімо, Донбасу чи Луганщини, Слобожанщини, утвердитися у своєму праві розмовляти українською мовою. Тобто вони дбають про те, щоб запровадити у тих регіонах однозначно одномовну, одномовний режим, а саме російськомовний режим. А друге, за цією ідеєю стоїть думка про те, що потрібно Галичину якомога швидше ізолювати від решти України, а якщо до цього дійде, то і відкинути взагалі як дражливий елемент, який не дає Малоросії, мається на увазі тій східній центральній частині, заспокоїтися і увійти, так мовити, вже навічно у склад Росії. Тобто дуже багато голосів в Росії звучить саме на підтримку такої ідеї. Даремно Сталін прилучив до Радянського Союзу, а тепер, значить, України, Галичину. Цей елемент є бунтівний, цей елемент є сутнісно іншим, чужим для більшості України. Про це говорить Дмитро Табачник, наш новий міністр України.
Абсолютно так.
І цей елемент потрібно просто відсікти, і тоді Україна заспокоїться.
Тоді ж, якою державою має бути Галичина? Я, наприклад, корінна галичанка, я не уявляю себе, наприклад, полькою. Я не згідна йти і бути членом цієї держави, хоча я з великою шаною ставлюся до, до Польщі. Я би хотіла бути, скажімо, в Європейському Союзі, так, як громадянинка. Але держава Україна. Тобто, яким чином ми себе тоді будемо ідентифікувати галичани?
Я думаю, що якщо ви запросите до студії Жириновського, він вам дуже гарно опише <laughs> перспективи Галичини на майбутнє.
Так, знаємо цього одіозного політика. До речі, також буквально сьогодні чи вчора з'явилася цікава думка пана Затуліна, де він говорить про те, що кожному регіону України на сьогоднішній день буде відповідати певний регіон Росії. Тобто ось такі будуть у нас куратори з боку Росії, де будуть за нас вболівати, будуть нас підтримувати економічно, будуть нашими старшими братами буквально по регіонах.
Так. Я думаю, що для Галичини знову буде таким близьким краєм або Пермська область, або Сибір.
Тобто, ви знаєте,
Так, ми вже освоїли ці, ці райони, ці землі, так що буде нова, нове побратимство.
Колима, землі.
<laughs> Ну що ж, я би хотіла ще...
Я, це, звичайно, гірка іронія.
Це, звичайно, жарти. Це гірка іронія.
<laughs>
Так, ми, я думаю, що ми все-таки до цього не допустимо, тому що на сьогоднішній день ми змінилися, погодьтеся. І ви нам ще і минулого разу, пригадую, як були тут у нас, ми говорили про те, що Україна все одно інша стала, незважаючи на ті зміни, які зараз відбуваються різкі, ми зовсім не, не ті, що були. У нас молодь інша, правда, у нас вже... Ми все-таки цих п'ять років ми їх прожили, і ми мали цей ковток цілющої, скажімо так, води. Ми могли вільно говорити, ми могли вільно писати. І я думаю, що все одно ми змінилися.
Ми мали більше навіть, ніж п'ять років, ми мали двадцять років. Все-таки незалежного існування України. З'явилося покоління, яке не знає себе як громадянина Радянського Союзу, а знає себе лише як громадян України. Це радикально міняє ситуацію. Нове покоління, і я це бачу по очах наших студентів, не тільки наших студентів, вони виростали вже в умовах якоїсь свободи, вони інші. Вони інакше реагують на якісь речі, і я це можу, можу порівнювати з реакціями мого покоління і, і нинішнього. Тому я переконаний, що цього джина назад у пляшку загнати не можна. Цього ще не розуміє Янукович, який переносить закони Донецька на всю Україну. Цього не розуміє Путін, для якого немає незалежної української нації, а є лише зіпсована австріяками російська єдина нація. Тому хай спробують. Я переконаний, що Україна все-таки знайде формулу своєї незалежності, утвердження своєї гідності і так далі. Просто потрібно цей шок, який сьогодні ми переживаємо, потрібно не лише пережити, потрібно зробити мудрі і правильні висновки з цього.
І ще я б хотіла заторкнутися теми, заторкнутися питання святкування Дня Перемоги, який зараз ось надходить ніби дев'яте травня. Хоча тут ми активно будемо святкувати День матері, як таке, скажімо так, поза, позаполітичне свято, абсолютно гуманне свято. Але разом з тим знаємо, яка активна підготовка зараз в Україні, і, і до речі, і у Львові, і на Івано-Франківщині, на Тернопільщині проходять військ... репетиції військової техніки часів Другої вітчизняної війни чи Першої, Другої світової війни.
Тобто іде протистояння також в цьому питанню, доволі сильне, тому що є різні погляди на сьогодні на святкування, ну, але так, як активно втручається зараз в Росія в оці процеси святкування, як часто пан Путін відвідує Україну останнім часом і інших багато російських політиків, власне, під виглядом того, що йдуть підготовки до святкування, наші чомусь військові їдуть в Білорусі, Росії, навпаки, російські військові приїжджають активно дуже в Україну, і, зокрема, в Крим. Тобто так виглядає, що цього року Україна як ніколи буде святкувати шістдесят п'яту річницю перемоги в Великій Вітчизняній чи в Другій світовій війни. Ось ваша думка стосовно цього.
Так, цей сценарій, який сьогодні реалізовується, він виразно написаний у Москві на підтвердження кількох одразу десь версій чи концепцій. Перша концепція, яка дуже важлива в Росії. Росія не має ні на чому опертися в історії, крім перемоги у Великій Вітчизняній війні, як вона каже, або у Другій світовій війні. Це єдине, на чому можна будувати почуття гордості народу за свою історію. Вона автомати... Росія автоматично перекидає це на Україну, хоча в Україні інша історія, і ми маємо також інші причини для гордості. Друге, це те, що отаке спільне нібито святкування трьома слов'янськими народами цієї перемоги ще більше прив'язує Україну до Росії. Йде спекуляція на почуттях людей, які, власне кажучи, не, не стільки добре орієнтуються в історії, скільки пам'ятають полеглих. Родичі моєї дружини походять з півдня України. І батько моєї дружини воював. Для нього це прекрасна епоха його життя. Тобто, як прекрасна? Це духовно насичена епоха. Він шанував, поки жив, свою, свою цю сторінку біографії, і все село шанує тих, хто воював з німецькими, так мовити, з нацистськими військами. Ми мусимо пошанувати цю шану людську. Ми не можемо, заперечуючи політичні аспекти, підкреслюючи, що насправді стикнулися два дракони тоталітарні, один з яких силою обставин виграв, Говорячи про це, ми не повинні принижувати людей, котрі, нас, котрі перенесли тягар війни на своїх е, е, плечах. Це важко, бо ми завжди хочемо вишукувати лінійну історію. От е, хто боровся з нацизмом, цей добрий, цей стоїть на, на, на позиціях добра. Ну, але, вибачте, переможець нацизму, головний переможець нацизму, почав Другу світову війну на боці нацистів.